Розглянемо сумісний розрахунок оболочки і твердого тіла. У нас є тестове завдання SolidWorks, змішані тверді тіла і оболочки. Є у нас така деталь, у нас є твердого тіла і оболочки. Відкриваємо нашу деталь, я вже відкрив. Створюємо нове дослідження, комбінована сітка. Сітка. Окей, створили завдання. Перевіряємо, який у нас решатель стоїть тут по замовченню. Автоматично, все нормально. Далі, що у нас є? У нас є тіло, оболочка є і тіло. Для них двох не задано поки нічого. Тому для оболочки повинні задати товщину, давати определення. Оболочка у нас буде в міліметрах, 5 міліметрів. Далі всі розрахунки, і вона буде тонка. Зміщення буде по центру, все 5 мм. Далі задаємо матеріал пластинчате залізо. Пластичне залізо задали. Задали матеріал. Тепер задаємо навантаження. У нас буде тиск на ось цю поверхню. 3 PSI. Все. Окей. Тепер кріпимо нашу деталь. У нас є 6 отворів. Ці 6 отворів використовуємо для кріплення нашої деталі. Окей. Далі додаємо конектори. Конектори фізично це з'єднувачі між нашими деталями, скажімо, трос, якась труба, що завгодно, в яких навантаження ми не рахуємо, а просто імітуємо їх додаток. З'єднувачі, у нас є звено. Вибираємо від першої точки до другої точки. Нажимаємо, щоб зберегти. Окей. Від першої точки до другої точки. Так, не помиляємося. Від першої точки до другої точки. Окей. Це виходимо. Чомусь їх не видно з'єднувачі. Побачимо. Далі. Перевіряємо контакт. У нас є діагностика.
Вичисляємо. Ось є контакт між оболочкою і твердим тілом. Можна подивитися, глобально зв'язаний з незалежною сіткою. Далі створюємо сітку. Сітка у нас буде створити сітку. Тип сітки стандартна, автоматичний перехід включаємо. Якість висока, 16 точок ТВБА, автоматична проба. Це не ставимо. Окей. Створила сітка. Ми бачимо, що у нас це оболочка, а це тіло. Запускаємо наше дослідження. Порахувала. Тепер нам треба зробити нормальне напруження в X-компоненті. Кажемо створити епюри напруження SX зверху. Далі ми що? І шкала у нас повинна бути 1. Окей. Все, ми бачимо, що наше напруження співпало 100%, ми правильно порахували. Все дуже зав'язано на сітку, тому треба акуратно дивитися на сітку. Давайте на всякий случай подивимося, відобразимо нашу сітку. Сітка у нас нормальна. Тобто може бути ситуація, що ось тут додаткові елементи сітки, у нас їх немає, у нас сітка нормальна получилась. Так, тепер нам подивитись треба нижню грань. Те ж саме справка напруження, тільки знизу. Дивимось. Строєно знизу. Знизу трохи відрізняється. А, це по місяцю, вибачаюсь. Вибираємо тип SX знизу. Можемо додати, щоб було видно оболочку. Все, дане вийшло. Переміщення перевіряємо. Переміщення у нас теж співпадають, все у нас зроблено правильно. Чи коннектор чомусь не відображається, видно якось збой відеокарточки. Все, завдання виконано, ми все правильно порахували. На що треба звернути увагу, це на, якщо буде дані не співпадають, треба подивитись, які у нас програма використовується. Чомусь в прикладі тут задана інша програма для розрахунку, вона неправильно рахує рішатель, не автоматично. І далі на сітку. Дуже важлива сітка. Якщо, наприклад, ми зараз виберемо не ту сітку, а зайдемо в сітку, і виберемо основне смішне кривизни, наприклад.
І от у нас може бути сітка з таким, бачите, переходом. Вона точно порахує неправильно. Можемо перевірити напруження. Бачите, трохи більше вийшло. За счет локальної сингулярності в тих точках. Подивимося, скільки у нас було. Бачите, невелика різниця, але є. То сітка дуже важливо грає роль. Дякую за увагу.